Треба мені моркву. Я не знаю, чи я зможу без лопати. Прийшла без лопати на город. Зараз спробую. Та ні, обломила. Ой, так жалко, така гарна. Ну добре, піду візьму лопату, тут є хороша. Ну, а тут докопаю.
Зірвала ще 4 кабачка. Ой, куди ми їх будемо дівати? Я зараз хочу зробити ікру і оце ж копала моркву. Хотіла витягти, зламала. А дивіться, яка вона була. І оце ж дивіться, скільки моркви я накопала. Це я для ікри хочу. І серед них була ось така. Ви таку бачили? У мене була вже біла морква, <laughs> зараз ще й така. Я не знаю, яка вона на смак. Хотіла тут все порізати, почистити, але холодно чомусь сьогодні. І я ще накопала картошки. Оце, ну, як сказати, 3 кущика. В кущику садила, як по одній картошині, але отакі. Ну і оце так непогано, я думаю. Зірвала середні перці, 4 штуки для ікри. Ну, це морква, ще цибулю. І я зараз тут почищу, поріжу і помию тут моркву, щоб вдома не смітити. От. А вже вдома буду, я кабачки там уже підготувала, ну не різала, помила тільки, а вони ростуть і ростуть, і там на вечір іще будуть. Ой, що я з ними <laughs> буду робити, я не знаю, такі сині там уже поспівають. Ну, дивіться, я почистила моркву, а я хотіла показати теж мені щось. Так, зараз почищу. Оце ота якась вона така мутант. Але солодка-солодка. Я її почистила. А це помила предварительно на дворі. І ще в хаті помию. Здається, в мене тут уже буде поселятись морковна муха. Ось, о, бачите? Угу. Це жах якийсь, що не виростеш, то як не тля, так білокрилка, так морковна муха. Ну і зараз я ці лишу, бо в мене вже там є. Вони декілька днів іще побудуть. І ще назбираю. Ну і пішла робити ікру.
Ну і що я хочу приготувати ікру, бо я вже не знаю, куди ці кабачки дівати. Оладки робили, в клярі смажили, просто так смажили. І в мене є рецепт класичний, звичайний, ніякими торчинами, соусами, просто звичайні помідори. І так можна рецепти трошки міняти, там щось додати, щось прибрати. Ну, дивіться, я зараз, в мене все помите, чисте. Так, я зараз беру оці кабачки, отак відрізаю все, що не треба мені, поки що туди кидаю. І ріжу все кубиками. Можна більший ніж взяти. Ну, я щось взяла маленький. Так, не обов'язково там, щоб рівненькі вони, тому що ми далі будемо... Фенді, не мішай мені. Блендером все це перемішувати. Отак. І складу в посудину. Посудину не підготувала. Фенді, не можна. Царапає. Так, щоб не впало тут нічого. І так всі кубики обичні. Ось так, бачите? Включила світло, бо щось дуже темно. Дивіться, це в мене було 4 кабачки. От скільки вийшло. Так, значить, виходить у мене перцю болгарського 300 грамів. Тут я зважила. Томатів 800 грам, але тут дещо відійде. Цибулі 300 грам. І я обов'язково кладу для покращення смаку отак 2 зубочки часника, можна один. Олія, цукор, сіль, морква. Моркви 600 грам з оцією. І зараз я моркву натру на терки, на тертишці. Терти не мілко, ну оцією.
Щоб я не шуміла, я просто розповідаю. Натру моркву і будемо пасірувати в першу чергу моркву. Є ще рецепт з майонезом, він такий смачний-смачний, але там і калорій багато. Ну, дивіться, скільки моркви оце. Це на оцю порцію. Чим більше моркви, тим буде колір такий ось, як він є, оранжевий такий, як це забула, як це. Ну, і ось, дивіться, вона дуже соковита, прям. Я скуштувала, дуже смачна, але якщо та муха морковна буде їсти, то це хана. І я цю лишила, бо вже то багато, то я її сховаю в холодильник. Так, дивіться, поки що я це все відставляю в сторону і поріжу цибулю. Цибулю теж кубиками, або як хочете. Ми її ж не будемо доводити до золотистого кольору, просто попасируємо. Так. Цибулі можна більше, хто любить. Ну, я думаю, що це нам достатньо. Ось так. Це в мене вся цибуля біла. Вона аж трішки якби смачніша від отої золотистої. Ну, яка була в холодильнику, я <laughs> таку і взяла. Хотіла піти викопати, а потім думаю, так а тут же лежить. Чого ж я буду йти? Так, і це готово. Ой, щось вона вже мені хоче, щоб я поплакала. Перекладаю я в тарілку чи миску поки що. І слідуючим етапом це перець. Перець теж можна різати кубиками, або як ви забажаєте. Дивіться, я його не бланширую і не знімаю шкірочку, тому що він у мене буде блендеритися.
І теж, як забажаєте, так і ріжете. О, як гарно. Ага, вона тепер не хоче. Так, і так всі. У мене тут 4. Ага, і ще хотіла сказати, можна перець болгарський і не класти. Це за вашим бажанням. Ну, так як він у мене на городі росте, то я його кладу. Так, у мене все готово, кроме помідор. А що хотіла сказати, я оце жовтий помидор уже взяла на сімена, на насіння. А це чері. Чері вже можна, всі осіли, вже можна промивати і просушувати. А далі не знаю, поки що нічого не беру. Так, ну і я розігріваю сковороду. І говорять, вона ж антипригарна, поменше, знаєте, хто говорить, моя внучка. Поменше олії. Ну, а як ти поменше нальєш? Хочеться побільше. Тому я, так як вона говорить, там 2-3 ложки, дивлюся, це мало. Треба більше. Ну і поки сковорода моя розігрівається, я розчавлю часник, підготую. Отак. Я не в кінці його кладу, а так десь трішки протушиться і кладу, щоб він там лишив свій аромат. От. І щоб все було добре. Ну, тоді блендером все взбивається і воно і не чуть, що там він є. Ну, хіба що відео подивиться <laughs> і скаже, ти поклала. Але як смачно, то нічого. Так, я думаю, що можна наливати олію. Ну, ось одна, дві. Це третя, чотири. Ну, я 5 налью. Так, і вона вже шипить. Зараз оцю всю моркву я сюди відправляю. За морквою потім болгарський перець. І в самому кінці вже я цибулю відправлю.
Ну все, хай пасірується. Так, де моя лопатка? А поки там все пасірується, я трішки кабачки присолю. Бо я зразу не присолила, а треба було. Тоді, може, водичка від ціля тече. Отак, ну, дві кучки, виходить, отак взяла і присолила на смак. Я не засікала час, але оце вона вже, дивіться, готова. І тепер я сюди вогонь не маленький, дивіться, ось такий, і не середній, трішки більший середнього. І зараз я сюди відправляю болгарський перець. І хай продовжує. Олії не додаю більше. Але якщо вам мало, то можете додати. Томати я порізала, але я не встигаю їх поблендерити, тому що в мене тут уже все попасірувалось, і я кидаю цибулю. А цибулю треба слідкувати, щоб вона тут не підгоріла. Ну і я хочу сказати, що морква не оранжева, а жовта. То може буде ікра трішки світленька, не така, як хочеться. Ну, але яка була морква. Все, пасірується. Як дивишся, так олії, мабуть, і нема вже. Все вбирає в себе. Здається, все вже тут. Вже все м'якеньке, попасірувалося. І у мене оце така каструля, ой, в яку я зараз все це висиплю. Бо щоб тушить в сковорідці, вже нема місця.
Так, розправляю, ставлю на газ і сюди відправляю кабачки. Але перш чим відправити, я може, тут є водичка, є, звичайно, але не багато, ну все одно. Отак, зцідила. Тепер сюди відправляю кабачки, перемішую. Може, хтось не перемішує, а я завжди перемішую. І поки що на цьому етапі закрию кришкою і хай протушаться трішки кабачки, а я поблендерю томати і потім туди відправлю. І от коли я відправлю томати, вони закиплять, я слідом вже її оце відправляю у той часник. Можна додати ще все, що ви хочете. Хоч паприку, хоч перець. Ну, хто що любить, те можете додати і тут імпровізуйте, як хочете. І не бійтеся. Щось більше додати, щось менше, щось прибрати, щось іще додати. Все буде смачно. Далі, якщо ви будете це ікру цю взимку робити, то обов'язково, розклавши по банках стерильних, 15 хвилин треба стерилізувати. І тоді буде вона стояти. Ну, дивіться, оце все. Десь приблизно тут не знаю скільки, не побачу навіть. Ну, то не важливо. Десь, я думаю, так грам 400, може навіть і пів літра є. Так, ну і все. Тепер все те перемию. Жду, поки тут закипить. Добавлю трішки газу. І вже ікра буде у нас. Я далі не знаю, <laughs> що ще придумати. Ну, щось придумаю. Так, під закритою кришкою хвилин 15 у мене вони тушилися, розім'якли. І зараз я сюди виливаю томат.
Якщо кипить, можна зразу додати і часник. А якщо не кипить, підождать, поки закипить і додати. Ну, це я так роблю. Так, зараз кипить. І я сюди відправляю часник. Перемішую. І з відкритою кришкою буду тушити до готовності. Десь, ну не знаю скільки, минут 20, хвилин 20. Хто як, ну я так роблю. Потім блендером збиваю і ще протушу хвилин 5. Якщо там мені колір не подобається, я можу додати куркуму чи ще щось небудь, що є. І обов'язково попробую, щоб додати сіль і цукор. Виключила я. Треба підложити щось, бо гаряче. Виключила газ, я не пам'ятаю по часу, але дивлюся, вже хороша. Ось яка вона, дивіться. І видно ж, мабуть. І зараз я блендером все це зіб'ю, потім спробую і добавлю. Добавлю соль, цукор, якщо потрібно. І можна і перчик іще так по трішечки. Але я не впевнена, <laughs> що це треба. Ну і зараз я буду блендерити. Закінчила я збивати ікру, дивіться, яка вона. Так, і я зараз скуштую на смак. Ну, як на мене, нічого не треба додавати. Цукру зовсім не треба, морква солодка була. А сіль же я добавляю, я ж солила, коли кабачки, і якраз оце все в міру. Зараз я поставлю ще на 5 хвилин, хай протушиться, і ікра готова. Смачна-смачна вийшла. Ну, а це все помиється швиденько. І що хочу сказати, я оце поки тушилась ікра, ну, а я ж взяла сюди ноутбук, а поговорить. І читаю всі коментарі, там відповідаю. Я завжди стараюсь відповісти, так тихіше зроблю. Зараз.
Я стараюсь бути людяною і відповісти на всі коментарі. І ось заходжу, у мене там є такий ролик. Трішки. Ой, летить скрізь. Прикрила. Не то. Є ролик смажу кабачки, знову ж ці кабачки в клярі і в муці. Ну і там десь 1500 переглядів. Ну, як для мого каналу, для мене це хороший результат. Ось сьогодні заходжу, це 30 хвилин назад. От, жіночка, пані Тетяна, пише ролик «А поговорить». А головне рецепт. Ой, як же вона? Зараз скажу. Я не закривала, здається. Цей ролик під назвою «А поговорить». А головне, дуже рідкісний рецепт. Ну, думаю, зайду до жіночки ж подивлюся. Ну, багато ж дивиться мене, у кого й нема каналів, хтось десь далеко. Ну і всі, хто дивляться, знають, чому це я роблю. Ну, якщо вам не подобається, ну, вперед. Сходіть там до Самвела ще кудись. Ну, там теж не поговоріть. Там не поговориш якраз. Ну, це я так, про, як сказати, між прочим, як на українській мові. Треба погуглити. Багато ще слів забуваєш. Ось у мене ця ікра бризнула на мене. Так, це 5 хвилин і все, і вже вона готова. Смачна получилась, не жирна, нормальна. Я думаю, і внучки сподобається. Так, ікра готова, і вже давно готова, і це вона вже вичахла майже. Ось я на хліб намазала, дивіться. І отак поклала в піалочку. Отакого вона кольору. Звичайно, якби морква була трішки оранжева більше, а не жовта, то і було б ще жовтіша отут ікра. Ну, але й ця дуже хорошого кольору. Не додавала я більше нічого. Ну і зараз спробую. Ну, і я смакую. З чорним хлібом. Дуже смачно. Якщо хто хоче таку ікру на зиму закривати, супер. Якщо не додати сюди уксус, то треба держати в погрібі або в холодильнику. А як додати уксус, то трішки смак поміняється. Угу. Дуже смачно.
Щоб його ще приготувати з цих кабачків, що ростуть. Маринувати я не хочу. Ну, щось придумаю.